Президент України Петро Порошенко відвідав Тернопіль. У рамках свого візиту глава держави взяв участь у відкритті сучасного лабораторного центру в Тернопільській університетській лікарні. Центр, розповідають у медзакладі, оснащений сучасним обладнанням швейцарського виробництва, яке дозволить робити весь спектр клінічних, біохімічних, імунологічних та бактеріологічних аналізів.
Ну, це топова моделі лабораторних аналізаторів, це аналізатори закритого типу, автоматизовані, де вплив людини мінімізований тільки на етапі забору крові і пробопідготовки. Все інше робить машина в автоматичному режимі в закритій системі. На сьогоднішній день ми готуємося до акредитації, стандартизації в ІСО режимі для європейських лабораторій, яке дозволить нам верифікувати наші аналізи і їх будуть сприймати любі клінічні установи Європейського Союзу.
У лабораторії близько шістдесяти працівників. До слова, реконструкція корпусу розпочалася ще у дві тисячі одинадцятому. Втім, роботи були заморожені. У дві тисячі п'ятнадцятому році будівництво відновили.
Будівельна вартість тих робіт порядка сорока мільйонів гривень, це гроші Фонду регіонального розвитку. І оснащення, яке ви там бачили, ну, теж та цифра порядка того, що потрачено на капітальне будівництво. Це обладнання ми купили не в один день, це обладнання ми е, накопичували на протязі, ми тут реконструювали і е, працювали над обладнанням. Тому що зараз таку лабораторію оснастити, ну, треба дуже великі кошти.
Лабораторна служба, стверджує Василь Бліхар, задоволення не з дешевих. І таку лабораторію може собі дозволити не кожна обласна лікарня.
Ну, такого гатунку на західному регіоні нема.
На відкритті Петро Порошенко говорив, зокрема, про медичну реформу.
Я запросив в Україну, надав громадянство Уляні Супрун. Ми розглянули на Національній раді реформ і запропонували парламенту рішуче проводити медичну реформу. Коли візит кожного пацієнта має бути забезпечений грошима, а лікар, який має високий авторитет, золоті руки, світлу голову, має нарешті отримувати достойну заробітну платню.
Президент нагадав, що були ухвалені зміни до державного бюджету, якими передбачене фінансування програми розвитку сільської медицини. Також Петро Порошенко зауважив, сьогодні важливе об'єднання зусиль центральної і місцевої влади, адже запроваджується принцип співфінансування, і наголосив на важливості виділення коштів, серед іншого, на об'єкти охорони здоров'я.
І сьогоднішній діагностичний комплекс – це є не останнє, що ми маємо зробити в університетській лікарні. І кардіологічний центр, і те, що я хочу побачити, щоб в Тернополі робилися операції на відкритому серці, а не возили їх пацієнтів до інших місць. Бо Тернопіль є центром. І тут працюють найкращі лікарі. А чому ж нам від цього відмовлятися?
Також в рамках відвідин президент поспілкувався із колективом університетської лікарні.
Які проблеми є? От відчувається, що за останні два-три роки кардинально змінилася ситуація і в лікарні, і в медицині. От які, от, якщо вашими словами, ви бачите зміни, які в першу чергу важливі для лікаря?
Оснащення, сучасне оснащення. Доступність людям, високий рівень.
І соціальна захищеність медпрацівників.
Ну і це тільки початок. Бо я впевнений в тому, що медреформа, вона для звичайного лікаря має дати гарну відповідь на те, що ти маєш куди розвиватися і прив'язаний. Більше працюєш, більше отримуєш грошей.
Після цього гарант поїхав на театральний майдан, де взяв участь у церемонії передачі службових автомобілів підрозділам Національної поліції Тернопільщини.